17 грудня сили Збройних сил України відбили атаки окупантів в районах Стельмахівки і Серебрянського лісництва на Луганщині. Українські захисники вдарили по штабу окупантів у Щасті. Щонайменше 16 загиблих та близько 40 поранених, повідомив Центр національного спротиву. Крім руйнувань від обстрілів на окупованій частині Луганщини, росіяни навмисно створюють умови для мародерства.
Таке враження, що вони іноді навмисно щось руйнують для того, щоб просто пограбувати. Навіть є такий приклад. Вони от нещодавно з нібито перевірками пішли по багатоповерховим будинкам, на дев'ятих поверхах повідкривали воду, всі батареї порозривали, вода затопила під'їзди з 9 по 1. Звісно, що людей треба відселяти, і далі вони вже проходять.
Окупанти за вказівкою російської влади руйнують сєвєродонецьке підприємство «Азот», розповів Сергій Гайдай.
Централізовано робиться такі от потужні речі, тому що, до прикладу, Азот охороняє, по-перше, Росгвардія, тобто російські підрозділи. Демонтоване обладнання, по нашій інформації, вивозиться в Россош. Тобто там є завод, який виробляє добрива, міндобрива, і це обладнання просто, скоріш за все, буде встановлено саме там.